Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
В тих днях був у Кесарії один чоловік на ім'я Корнилій, сотник з полку, що звався Італійським, побожний і богобоязливий з усім своїм домом. Він чинив народові великі милостині і завжди Богові молився. Бачив він десь коло 9-ї години дня ясного видіння ангела Божого, що війшов до нього і до нього мовив: Корнилію! Той глянув на нього переляканий і озвався: Що, Господи? Він сказав до нього: Твої молитви і твої милостині вознеслись до Бога, і він згадав про тебе. Пошли, отже, людей у Яфу і приведи Симона, що зветься Петром. Він гостює в одного Симона Гарбаря, що має дім край моря. І коли ангел, що говорив до нього, відійшов, Корнилій покликав двох із своїх слуг та побожного вояка з тих, що були з ним постійно, і, розповівши їм усе, послав їх у Яфу. Другого ж дня, як ті були в дорозі і наближалися до міста, Петро зійшов на крівлю молитись коло 6-ї години. Він зголоднів і захотів їсти, і от як йому готували, найшло на нього захоплення. Бачить він небо відкрите, і з нього сходить якась річ, неначе скатерка велика прив'язана за чотири кінці, і спускається на землю. Були ж у ній всякі чотири ноги, земні плазуни і небесні птиці, і залунав до нього голос: Устань, Петре, заколи і їж. Петро відповів: Ніколи, Господи, бо я ніколи нічого поганого і нечистого не їв. І знову вдруге залунав голос до нього: що Бог очистив, то не погань. Це сталося тричі, і зараз же скатерка піднялась на небо.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Івана святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: хто їсть моє тіло, п'є мою кров, в мені перебуває, і я в ньому. Як мене послав Отець, і я живу Отцем, так і той, хто їстиме мене, житиме мною. Це хліб, що зійшов із неба, не як батьки ваші їли манну в пустині і померли. Хто їстиме цей хліб, житиме повіки. Так говорив він, коли навчав у синагозі в Капернаумі. Почувши це, багато хто з його учнів говорили: Жорстока ця мова, хто може її слухати? А Ісус, зважаючи в собі, що учні його ремствують, мовив до них: чи вас це спокушає? А що, коли побачите, як Син чоловічий восходить туди, де був перше? Дух оживляє, тіло ж нічого не помагає. Слова, що я сказав вам, дух і життя. Та дехто з вас не вірує. А Ісус бо знав від самого початку, хто ті, що не вірують, і хто той, хто його зрадить. І додав: ось чому я сказав вам, що ніхто не може прийти до мене, коли йому не буде дано моїм Отцем. І з того часу багато хто з учнів відійшли від нього і більше з ним не ходили. Тому Ісус сказав до 12: невже й ви хочете відійти? Озвався до нього Симон Петро: Господи, до кого нам іти? У Тебе слова життя вічного. Ми увірували і пізнали, що Ти Христос, Син Бога живого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.